Чому саме ювелірний бізнес?
Я народилась у сім'ї ювеліра. Його робоче місце було у моїй дитячій кімнаті. Ну як можна відкрити магазин? Для цього потрібні гроші. В мене стільки грошей не було.
Що це було і що ти відчувала в цей момент?
Мені було дуже важко, я не знала, як жити далі.
Тобто за війну, коли багато хто складав свої бізнеси, ти вирішила масштабуватися. Чому саме в цей час? Що на тебе зараз так впливає?
Оточення, мій син, мої клієнти.
Чим надихаєшся ти?
Я надихаюсь своїми клієнтами. Я мрію, щоб закінчилася війна. Я мрію про те, щоб побачити у небі літаки. Спілкуватися тільки з тими людьми, які підтримують. Мати мету та йти до неї попри все. І все вийде.
Валерія Богомаз, засновниця мережі ювелірних корнерів «Zilarra». Та попри те, що Валерія має хист і добре знається на благородних металах та коштовному камінні, блиск в очах рідних людей вважає дорожчим за мерехтіння діамантів. Про цінності людські та ті, що піддаються огранюванню, ми поговоримо сьогодні в нашій програмі «Жінка на мільйон». Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Жінка на мільйон» від жіночого бізнес-клубу The One in a Million. Мене звати Світлана Третьякова і сьогодні у нас в гостях Валерія Богомаз. Привіт! Я дуже рада тебе бачити. Ти приїхала до нас з самої Одеси.
Так.
Як твоя подорож з Одеси сьогодні повітряні тривоги?
А я не чула про повітряну тривогу.
Ти дуже швиденько до нас їхала, щоб поділитися своєю історією успіху.
Так, в мене було все вимкнуто, і я налаштовувалась на інтерв'ю з вами.
Це супер. Скажи, будь ласка, кожна з нас починає свій шлях і обирає, чим вона хоче займатися. Чому саме ювелірний бізнес? Це тому, що красиво або?
Я народилась у сім'ї ювеліра. Мій батько працював на заводі, а потім сам на себе.
Угу.
Його робоче місце було у моїй дитячій кімнаті.
То з дитинства ти перебирала там якісь камінчики чи що? Чи як то відбувалось?
Ні, я спостерігала та бачила, як створюються прикраси кожен день.
Угу.
Потім у 96-му році мої батьки вперше відкрили ювелірний магазин.
Угу.
Я їм допомагала та працювала з ними до 27 років.
А потім ти вирішила, що ти вже готова поринути в цей світ успішного бізнесу ювелірного і вирішила.
Потім я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який мене спросив: «Лєра, а чому ти досі не відкрила свій власний магазин?»
Угу.
А до цього в мене навіть і думки не було.
Угу.
І я йому кажу, ну як можна відкрити магазин? Для цього потрібні гроші.
Угу.
Треба орендувати магазин, зробити там ремонт, облаштувати його, закупити там сейф, освітлення, вітрини і, звісно, прикраси.
Угу. Що ще? Угу.
В мене стільки грошей не було. І я йому тоді...
Ти підрахувала все, так? Ну, як то відбувається? Можливо, нас дивляться дівчата, які, ось подивившись на твою історію успіху, успішного бізнесу, собі теж прорахують і захочуть відкрити якусь ювелірну крамницю. Тобто ти підрахувала все перед тим, як відкривати, прийшла к чоловіку, або як це було?
Ні, я не підраховувала. Я тоді тільки розказала йому, при яких обставинах можна відкрити магазин.
Ага.
І кажу йому, ось якщо б був вже готовий магазин, який буде здаватися в оренду під ювелірні прикраси, тоді да, тоді так, я зможу відкрити.
Угу.
І ми поговорили і забули. Через 2 тижні дзвінок на стаціонарний телефон.
Угу. Угу.
Я беру трубку і чую: вітаємо, хочемо запропонувати вам в оренду магазин під ювелірні прикраси.
Тобто десь наверху, зверху тебе почули,
Так.
і ти почула цей дзвінок і сказала так ювелірному бізнесу, своєму першому корнеру.
Ні, це був окремо стоящий магазин із золотими прикрасами та срібними.
А, окремий. Угу. Угу. Тобто ти ризикнула.
Спочатку я навіть не повірила, що це правда. Я вийшла, подивилась у вікно. Мені здавалося, що хтось пожартував наді мною.
Угу.
Потім я прийшла додому, подивилась на чоловіка, тоді майбутнього, розповіла йому і спостерігаю.
Угу.
І бачу, що він теж в шоці.
<laughs>
І я не вірила до тих самих пір, поки не побачила власними очима цей магазин.
Ну, круто, я тебе вітаю, у тебе все вийшло майже як в казці. А ти пам'ятаєш, коли тобі подарували першу прикрасу, що це було і що ти відчувала в цей момент?
Ні, я не пам'ятаю, але я запитувала у мами, і вона мені сказала, що це було десь у 10 місяців на честь проколювання вух, золоті сережки.
Угу.
Добре, зрозуміла. Я думала, що ти можеш спостерігати такі ж емоції кожного разу, коли дівчата в тебе щось купують, примірюють, одягають на себе і такий ефект вау відчувають, і ти кожного разу цим надихаєшся.
Так, я надихаюсь, коли до мене в магазин приходять у різному настрої, у поганому чи у доброму, а уходять обов'язково натхненні.
Обов'язково. З посмішками, щасливі.
Так, і мене це надихає.
Звісно ж, всіх нас надихає, коли нас оточують люди, які в гарному настрої, яким подобається, як вони виглядають, або подобається, як вони чогось досягнули. Я знаю, що з початком повномасштабного вторгнення ти не сиділа, склавши руки, а працювала, продовжувала сплачувати податки, а також відкривати нові, нові корнери.
Так.
Скільки їх було на початку війни і скільки їх у тебе зараз в Одесі?
На початку війни було 4, зараз 6.
Тобто за війну, коли багато хто складав свої бізнеси, ти вирішила масштабуватися. Чому саме так? Чому саме в цей час? Я з тобою спілкуюся вже деякий час, і я бачу, що ти не тільки масштабуєшся в бізнесі, що в тебе є особистий зріст дуже великий, дуже швидкий. Що на тебе зараз так впливає?
Оточення, мій син, мої клієнти.
Це дуже круто, коли власниця бізнесу так відгукується про своїх клієнтів. <laughs> Тому я думаю, що після нашої програми «Жінка на мільйон» в тебе їх стане ще більше. Я під описом програми залишу посилання на Instagram Валерії та її корнерів та інтернет-сторінку магазину. Заходьте, поцікавтеся, чим вона займається, і, можливо, ще на декілька десятків усміхнених клієнтів у Валерії стане більше. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, прикраси, вони можуть зіпсувати лук? От всі думають, що прикраси, вони тільки доповнюють лук. На твою особисту думку, чи можливо прикрасами зіпсувати зовнішній вигляд або, може, якийсь підготовлений лук?
Це все, мабуть, залежить вже від смаку, кому що подобається. Я прихильниця мінімалізму.
Мінімалізму, наскільки я ось на тебе дивлюсь, я бачу, що в тебе...
Так. І більш стриманості в одязі і в прикрасах.
Добре, від чого нам потрібно утриматися в новому сезоні, наприклад, восени? Що ми повинні залишити в шухлядах? Які прикраси? У вас же також є тренди.
Зараз таке залишити чи позбутися?
Залишити. Ну, позбутися, можливо, вони повернуться через рік-два.
Давайте я, мабуть, скажу, від чого позбутися. Мені це і ніколи не подобалось. Це слейв-браслети.
Це що таке?
Це коли браслет йде, і тут ланцюжок, і каблучка, слейв-браслет.
Переклади. Ага, добре, добре. Як називається?
Потім прикраси з написами, та коли носиться увесь гарнітур разом. Сережки, кольє, каблучка, браслет.
Це багато всього, так?
Багато всього однієї серії.
А що, на твою думку, буде актуально восени? Назви топ-5 прикрас, які дівчата будуть, можливо, купувати цієї осені.
Зараз актуально сережки кафи, багата шаровість, можна знайти і кольє, і струну, і ланцюжок, все це вдягнути. Головне, щоб це було різно по довжині. Це буде дуже актуально. Також струни, годинник.
Скажи, будь ласка, складно вести ювелірний бізнес в Україні? До війни чи складно було, складно зараз чи ні? Якщо складно, які є підводні камені? Я запитую для того, можливо, хтось зараз з дівчат усе своє життя попереднє мріяв про ювелірний бізнес. Можливо, ми щось їм підкажемо зараз.
Легше було до війни. Зараз важче.
Ну, звісно, нам все було <laughs> легше.
Особливо, коли в тебе магазини офлайн. Онлайн вести легше.
Онлайн легше. А як з продажем? Офлайн, онлайн, якщо порівняти?
Я профі більш офлайн. Я тільки починаю розбиратися в онлайні. І я сподіваюся, що скоро я буду профі і незабаром я буду профі і у онлайні.
Які в тебе плани на розвиток? Плануєш ти розвиватися та розширюватися тільки в Одесі? Або, можливо, вже скоро ти не тільки як резидент жіночого бізнес-клубу з'явишся в Києві, а й з'являться твої перші корнери?
Можливо, я не знаю, що буде завтра. Можливо, так. В мене в планах тільки розвиватися та масштабуватися. Поки що я хочу
Підкорити <laughs> про онлайн простір.
онлайн простір. Поки що так. А потім, можливо, я відкриюся у столиці.
Ти азартна людина?
Ні, мабуть.
Ні?
Я достигатор по натурі.
Ти так швидко відкриваєш свої крамниці, що так може під час війни тільки азартна людина робити.
Ні, я,
Ти пам'ятаєш свій перший гонорар? Скільки це було і що ти на них придбала? І чи вкладаєш ти гроші в ювелірні прикраси?
звісно, я пам'ятаю.
Коли я отримала перший свій дохід, і в мене був поганий настрій. І я вирішила його собі підняти, та пішла у брендовий магазин та купила собі брендову сумочку. Так зраділа, що ще не могла цілу ніч заснути на радощах.
Перший гонорар це був гонорар або це дохід вже з власного бізнесу? Просто сумочка, ага.
Це дохід з власного бізнесу. Зараз вона була і не така і дорога. Зараз я таку сумочку можу собі дозволити.
Кожного дня.
Ні, ну кожного дня, раз на тиждень можу. Тоді це була моя мрія.
Що тобі допомагає справлятися з труднощами? Можливо, коли ти падаєш духом, можливо, коли щось зупиняється, стає на стоп, можливо, колись в тебе, так як у нас всіх буває, чорна смужка, особливо під час війни. Що тебе мотивує? Я бачу багато останнім часом ти стала з'являтися в оточенні якихось людей, можливо, це якісь ком'юніті, можливо, якісь форуми. Щось змінилося в тебе в цьому напрямку?
Так, ну, звісно, мене надихають успішні люди. Гарний приклад, як вести свій бізнес.
Ти відкриваєш сторінку Forbes зранку під каву чи ні? Одна моя знайома, а точніше співзасновниця жіночого бізнес-клубу, кожний свій ранок починає зі сторінки Forbes. Вона робить собі чайок та надихається <laughs> успішними бізнес-історіями. Чим надихаєшся ти?
Я надихаюсь своїми клієнтами. Коли я чую відгук, особливо коли він фінансовий. В мене ж на музей, і коли клієнти купляють прикраси, я розумію, що я йду по вірному шляху. І мене це дійсно надихає і надає крила.
Це дуже добре, тому що якщо я чую це, то я дійсно розумію, що ти на своєму шляху, що ти дійсно любиш справу, якою надихаєшся. Скажи, будь ласка, твій чоловік також займається твоєю справою? Це сімейний бізнес або в нього окремий бізнес?
Ні, у нього окремий бізнес, ніяк не зв'язаний з моїм.
Ось я слухаю твою історію, і все, здається, в тебе так гладко, просто, дуже красиво вийшло з бізнесом. А чи все було так гладко? Або було щось таке, про що ми не здогадуємось?
Так, коли я відкрила свій власний магазин, орендований, окремо стоящий,
О той самий, про який ми говорили раніше.
так, в мене там не все пішло так, як я планувала, і мої витрати перевищували прибутки. Іноді навіть не було чим заправити автівку.
І вишенкою на торті було збройне пограбування.
Угу. Такий жах.
Винесли усі золоті прикраси і залишились тільки срібні прикраси у магазині. Я тиждень не могла навіть встати з ліжка.
Угу.
Мені було дуже важко, я не знала, як жити далі. Але мені ж не хотілося повертатись до батьків.
Угу.
Я хотіла доказати їм, що я зможу, що я здатна на те, щоб сама вести свій бізнес і не повертатися.
Що ти сильна дівчина. Угу. І що ти робила?
Саме це мені надало сил прийти до цього магазину. Я красиво розклала срібні прикраси, якими знехтували грабіжники.
Угу.
І так я почала займатися саме срібними прикрасами. Потім я зрозуміла, що я не можу знаходитись у тому магазині, де все це так.
Угу. Угу. Відчуття було неприємні, так?
І я почала шукати більш безпечне місце, де завжди є люди. І мій вибір пав на торгівельні центри. Зараз мені дуже подобається займатися срібними прикрасами, тому що це в першу чергу це безпечно. За золоті прикраси можуть вбити, за срібні ні. Срібні прикраси можна частіше змінювати, дозволяти собі.
Угу. Ну, з цим я згодна, тому що мода дуже швидко змінюється, і потрібно ж, ми хочемо бути актуальними, тож срібні прикраси, вони більш зручні для того, щоб змінювати кожного сезону на ті, скажімо, вироби, які подобаються саме зараз.
Так, і срібні прикраси, срібло – це теж дорогоцінний метал, як і золото.
Так. Тож, це надихає. Твоя історія прямо надихнула мене зайти сьогодні до тебе на онлайн-сторінку або в твій онлайн-магазин. Вже є онлайн-магазин чи нема?
У процесі.
У процесі. Тоді зайти на твою сторінку і щось там подивитися з срібних прикрас, тому що мене надихнула твоя історія, твоя сила рухатися далі.
Дякую.
Замислювалася ли ти над тим, щоб зробити франшизу? Тому що коли у дівчат, у наших з клубу, бізнес стає більш-менш успішним, вони всі прораховують, заробляють франшизу та заробляють на цьому. То розширюються, масштабуються.
Так.
То будемо прораховувати франшизу?
Так. Дякую вам за ідею. Я до цього моменту не думала.
Приїжджай ще до нас у програму.
Так. Я обов'язково замислюся та буду вже прораховувати план франшизи.
Добре, ми ось так тут роздаємо корисні поради направо-наліво. Приїжджай до нас, ми будемо надавати корисні поради, ми їх роздаємо тут направо-наліво. Але нам не шкода, тому що ти почесний резидент нашого бізнес-клубу, і ми зробимо все для того, щоб допомогти тебе у твоєму розвитку та особистого бренда, та твого бренду. Нещодавно ти була дівчиною з обкладинки, героїню номеру журналу. Як ти почувалася в цій ролі? Що це для тебе? Це був виклик, або це була твоя мрія якась, або якесь там step-by-step досягнення?
Ну, звісно, багато дівчат мріють стати обличчям з обкладинки, і я не виняток. Це здійснилась моя маленька мрія. Це дуже класний засіб для впізнаваності та масштабування бізнесу мого.
Та просування особистого бренду також.
Так.
До речі, була дуже красива обкладинка, одна з моїх найулюбленіших. Скажи, будь ласка, про що ти мрієш? Які в тебе сьогодні мрії? Ось ми всі дуже змінилися з початком війни. Думаю, що ти також була однією дівчиною, а після всього, що з нами трапилось, ти зовсім інша дівчина. Про що зараз мрієш?
Я мрію, щоб закінчилася війна. Я мрію про те, щоб побачити у небі літаки над Україною. І, звісно, хочеться почувати себе вільною та незалежною у рідній країні.
І це дуже добре, це дуже крута мрія, і я вірю, що обов'язково так дуже скоро так і буде. А зараз я хочу тебе попросити побажати щось нашим глядачкам, які зараз дивляться нас. Можливо, хтось втратив віру в себе, можливо, хтось саме зараз надихається твоєю історією і хоче зробити свій маленький власний бізнес. Побажай щось дівчатам, щоб замотивувати їх,
Я би побажала звернути увагу на ваше оточення. Хто поруч з вами, ті люди, які підтримують вас чи знецінюють. Спілкуватися тільки з тими людьми, які підтримують.
і які надають вам крила та можливість зростати.
Так, мати мету та йти до неї попри все. І все вийде.
Скажи, будь ласка, а що для тебе клуб The One in a Million? Що ти отримуєш від нього?
В першу чергу це оточення сильних, незалежних, Успішних жінок, які залишилися в Україні та розвивають у такий нелегкий час свій бізнес.
І якщо в нас такі жінки, то повірте, все в нас буде добре. Я дякую тобі, що ти знайшла час та можливість, а головне бажання приїхати до нас з Одеси на зйомки нашої програми «Жінка на мільйон». А вам дякую за те, що ви нас дивились, і до зустрічі в наступній програмі.